Українка – прекрасне містечко на березі Дніпра, яке вражає гостей своєю чистотою та охайністю. Зелені, акуратно підстрижені газони, завжди политі квітники, які буяють різнокольоровим квітом з ранньої весни до пізньої осені, чистий пляж, що готовий до прийому відвідувачів влітку, затишні, прибрані від опалого листя вулички восени, завжди готові для проїзду, очищені від снігу та посипані піщано-сольовою сумішу дороги міста взимку. До того ж, наше місто чи не найосвітленіше, не лише в районі, а й в області. І все це завдяки зусиллям працівників приватного підприємства «Садиба» та комбінату «Українка». Колектив комбінату «Українка» працює на благо нашого міста уже не один рік. Сьогодні це підприємство поділене на комбінати «Компанія» та приватне підприємство «Українка».
На сьогоднішній день ми маємо два підприємства: приватне підприємство «Комбінат і компанія» і приватне підприємство «Комбінат і Українка». За цими двома підприємствами розділені такі види робіт. Комбінат і компанія виконує роботи по вивезу сміття, прибирання доріг, території, зелені насадження. Також зараз ведеться полив міста, покос трав, вирізання сухих дерев, сухого гілля. Це ті роботи, які ведуться на теперішній день. В комбінаті «Українка» ведуться роботи по освітленню міста і обслуговуванню освітлення міста. Це на сьогоднішній день.
Тут працюють дружні, віддані своїй справі люди. Колективи складаються із 12 та 50 чоловік. Очолює підприємства Сергій Петренко. А за вчасним і сумлінним виконанням всіх робіт слідкує головний інженер Петро Іванович Прохорук. Щотижня перший заступник міського голови Григорій Ткаченко проводить штаб з благоустрою міста, на якому обов'язково присутній і Петро Прохорук. На засіданні обговорюються нагальні питання з благоустрою та заслуховуються звіти про виконані роботи. Розпочинається робочий день працівників комбінату і компанії тоді, коли все місто ще спить. О 4-й годині ранку прибиральниці, взявши до рук віники й відра влітку та лопати зимою, виходять на прибирання прибудинкових територій. У цей же час на зміну заступають і водії сміттєвозів. Сьогодні на підприємстві працюють всього 3 таких автомобілі, та незважаючи на їхню кількість, робота виконується вчасно та якісно. Українка з ранньої весни та до пізньої осені квітне буйним цвітом. Тут і ніжні первоцвіти, і витончені петунії, і розкішні троянди.
Відомо, що за квітниками біля будинків доглядають самі жителі, та без поливу ці острівці краси не були б такими гарними, а полив забезпечують саме працівники підприємства «Комбінат і компанія». Особливо красиве наше місто над Дніпром навесні. Свіжа зелень молодого листя, абрикоси, груші, яблуні в цвіту, а прибудинкові території радують око різнокольоровим розмаєм. Ще одним підприємством, працівники якого піклуються про порядок у місті, є приватне підприємство «Садиба». Очолює його Василь Дорогань. Роботи з благоустрою виконуються згідно графіком.
Це в першу чергу почали вигрібати опале листя, яке було не вигріблено за прошлий рік. Потім стали прибирати все гілля, яке було у зимний період у буревії, поломані дерева були. І почали обкопку дерев. І на сьогоднішній день проводимо, щоб закінчити вже благоустроєм, побілку бордюр, дерев, а також стовпів.
Про належний вигляд під'їздів та прибудинкових територій у місті дбають 40 працівників цього підприємства – двірники та прибиральниці.
У двірника свій закріплений участок. Так як у прибиральниці житлових будинків також закріплений за ним участок. Так само прибирається міський ринок.
Окрім місць загального користування, прибираються також території, що перебувають у межах Українки та на яких у зимово-весняний період з'явилися стихійні сміттєзвалища.
На участках поставлені контейнера. Заключений договір із комбінатом «Українка» на вивоз цього сміття.
Керівник садиби Василь Дорогань говорить, що, як і у кожної організації, у них розроблені плани на майбутнє, втілення яких є прерогативою підприємства.
Будуються нові будинки, а якщо будинок побудувався, там треба починати прибирання проводити. І що в будинках, і при будинковій території, та й місця загального користування.
Єдине, що заважає садибі працювати в сучасних умовах, це відсутність достатньої кількості працівників. Недоукомплектованість штату стає серйозною перепоною на шляху діяльності підприємства.
На сьогоднішній день мені потрібно 10 працівників. Це включаючи на всі види робіт.
Часто влітку, проходячи містом, ми відчуваємо запах свіжоскошеної трави та, озирнувшись навкруги, бачимо маленький тракторець або газонокосарки, якими і косять газони. Багато сюрпризів погодні умови дарують працівникам комунальної сфери, і вони не завжди приємні. Зима – прекрасна пора року, яка радує морозною погодою та пухким білим снігом. Проте зима 2010 року була нестабільною, а напередодні Нового року природа розгулялась не на жарт. Погодні умови ускладнилися, випав сильний сніг з дощем, від якого ламалися найстійкіші дерева і обривались проводи електромереж.
У нас було пошкоджено Вулиця Юності, вулиця Південна, проспект Дніпровський, вулиця Київська. Це пошкоджені лінії електропередач з железобетонними опорами.
Проте в Українці, незважаючи на негоду, було мобілізовано діяльність всіх комунальних підрозділів, які розчистили дорогу, що примикає до київської автотраси від снігу та повалених дерев, а їх було більше 50. Двірники з 4-ї години ранку розпочали розчищати під'їзди та тротуари, а снігоочисна техніка – вулиці міста. Усі працювали в надзвичайному режимі, адже за добу випало 25 сантиметрів снігу. Проте, оскільки за кожною вуличкою міста закріплені бригади, які відповідають за стан прибирання, то все місто було вчасно очищене від снігу. Снігопади продовжувалися протягом всієї зими, проте українчанам не доводилось пробиратись крізь снігові замети завдяки роботі комунальних служб, які стійко протистояли негоді.
Велике спасибі і вдячність комунальним підприємству, це в першу чергу комбінату «Українка», яка практично не чекаючи ж робочого часу, а за другої, третьої години ночі, з першої години ночі приступала до ліквідації. І це продовжується і на сьогоднішній день.
Наприкінці зими погода теж не дозволяла розслабитись комунальникам. Різке потепління, дощ, а потім іще й морози – саме так розпочався останній день зими. Сніжний покрив сягав заввишки 20 сантиметрів, впереміж з талим снігом, а вночі усе покривалось льодовою плівкою. Більшість жителів до такого були зовсім не готові, але комунальні служби Українки завжди на варті. Була завезена необхідна кількість піщано-сольової суміші. З раннього ранку працювали машини, які чистили і посипали дороги. Техніки, за допомогою якої виконували роботи з очищення, виявилось недостатньо, проте для комбінату «Українка» немає нічого неможливого.
Ми попробували запустити трактор, який раніше використовувався для ямкового ремонту. Це на трактор МТЗ-80 підцепили фрезу і попробували цією фрезою зрізати просто шари льоду, тому що той лід, який зараз утворився на дорогах і на вулицях, люди вручну дуже тяжко зрубуються, і вручну вони не встигають його все порубати. То великі напливи льоду вчора попробували зрізати просто фрезою. Воно хоч і трошки не так швидко йде, але ж результат є.
Звісно, більша частина робіт виконується вручну. У місті на боротьбу зі стихією вийшли двірники. Вантажники також задіяні у протистоянні негоди. Усі вони були забезпечені льодорубами та лопатами і працювали по 12-14 годин на добу. Для того, щоб забезпечити пішоходам та власникам автомобілів безпечне пересування містом, українці потрібно 30 тонн піщано-сольової суміші.
Цю зиму Дуже великий розход цього піщано-сольової суміші, і її зараз прийдеться просто до кінця зими, якщо далі буде така погода, то ще заготовляти по-новому.
З початком потепління вулиці міста були заповнені талою водою. Тому для запобігання цьому очищалася дощово-зливна каналізація, а вода відкачувалась. Робота працівників комунальних служб дуже важка та часто невдячна. Проте подібна зима черговий раз довела нам, які ми безпорадні без працівників житлово-комунального господарства. Адже завдяки оперативній і злагодженій роботі саме цих людей після зимових буревіїв було швидко розчищені від снігу дороги, прибрані повалені дерева та поновлено освітлення. Щоразу після чергових заметів і навіть у нічний час на роботу виїжджають трактори для очищення доріг та посипання їх піщано-сольовою сумішю. Не менше роботи і навесні. Весняний благоустрій – звична справа для нашого міста. Працівники комунальних підприємств разом з учнями і студентами навчальних закладів прибирають набережну Дніпра, окрасу Українки, згрібають торішнє листя, підмітають доріжки, фарбують парканчики та білять стовбури дерев, готуючи Українку до весняних свят. На дорогах Українки регулярно виконуються роботи з ямкового ремонту, аби автомобілісти могли комфортно їздити місцевими шляхами. Незважаючи на важку, виснажливу роботу в літню спеку і в зимові морози, на підприємствах працюють люди, віддані своїй справі. Тут є і ті, хто трудиться на підприємстві більше 20 років.
Люди, які з нами працюють, це люди, які мають вже стаж роботи більше 20 років. Вони, як і раніше, ще з комунальних підприємств, які були до цього, всі залишилися в колективі. Якщо брати по двірникам, це зараз двірників 14 чоловік, із них половина людей вже пенсійного віку і навіть і постарше ще, які добросовісно працюють. Це люди, які мають вже великий стаж роботи. Вони так само прибирають біля домів. Я думаю, мешканці нашого міста добре їх всіх знають і самі можуть оцінити їхню роботу, їхній труд. Тому що підприємством їхня робота оцінюється. Підприємство задоволено так, як працюють працівники нашого підприємства. Добре працюють і вже в основному люди, які довго працюють, це трактористи, Удод Володимир, Горіненко Микола, Рудик Микола. Ці люди вже мають більш такий стаж, які в нас працюють на тракторах. Хлопці молодші, які поприходили, це Плішаков Федір, Плішаков Анатолій. На автомобіль зараз прийняли Тимофієнка Ярослава, який привозить асфальт і велося, він возив асфальт. На автомобілях сміттєвозах теж люди працюють, які добре працюють. Ми їх До них немає ніяких претензій на теперішній час. Люди знають свою роботу, люди люблять техніку, доглядають за нею і тільки за їхньої старанності, тому що з теперішнім часом і запчастинами, то якби люди самі не ремонтували, то було б трохи скрутно. А так вони другий раз і самі приходиться їм купляти ці запасні частини. Потім з часом гроші будемо повертати, повертаємо. Ну, працюють добре.
Водії спецтехніки не лише керують автомобілями, а й самі їх ремонтують. Зустрічаються колеги і поза роботою. Дехто веде активний спосіб життя і бере участь у щорічних місцевих спартакіадах між підприємствами і організаціями міста. А цього року в Українці проводилась 25-та ювілейна спартакіада між комунальними підприємствами Київської області. До нашого міста завітали 12 команд з Борисполя, Білої Церкви, Обухова, Броварів, Вишневого, Василькова та інші. У рамках спартакіади проводилися змагання з таких видів спорту, як шашки та настільний теніс, які проходили у спортивному комплексі «Енергетик», а з футболу, легкої атлетики та силових видів спорту змагалися на міському стадіоні. З Українки була представлена команда, що складалася не лише з працівників підприємства з обслуговування житла.
В цьому році визначило, що обласну спартакіаду працівників житлово-комунального господарства буде проведено в місті Українка. Ну, зрозуміло, що працівникам нашого міста, нашої галузі просто соромно було б не виставити команду і прийняти участь у цих змаганнях. За час роботи на цьому підприємстві, ну, вперше наша команда приймає в такому рівні змагань участь. Тому хотілося підібрати команду, яка дійсно покаже якісь результати.
До складу команди увійшло 18 учасників, які представили усі види спорту. По закінченню змагань переможців було нагороджено пам'ятними грамотами та кубками. Збірна команда з Українки зайняла почесне четверте місце. У шахах та у футболі вона була третьою, у настільному тенісі та у легкій атлетиці – четвертою.
Наші футболісти покажуть непогані результати, тому що є люди, ну, по-перше, ми перед цим недавно приймали участь у місцевих змаганнях, спартакіаді міста, і по футболі видно було, що деякі люди можуть показати непогані результати. І Саша Юрченко, і Тарас. Це всі ті люди, які досить непогано грають в футбол, не дивлячись на те, що таких тренувань постійних не проводять. Ну, я надію, що якийсь середній показник у нас по футболу обов'язково буде.
От такі вони, працівники підприємств «Садиба», комбінату «Українка» та комбінату і компанії. Завзяті й добросовісні робітники, гарні спортсмени та просто хороші люди.